В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Президент США Дональд Трамп не планує вводити додаткові санкції проти Росії, побоюючись, що це може ускладнити мирні переговори. Він також заявив, що не готовий запроваджувати обмеження проти Китаю за купівлю російської нафти, оскільки має намір досягти торговельної угоди з Пекіном. Україна та Філіппіни готують угоду про співпрацю у виробництві дронів. До жовтня 2025 року планується підписання меморандуму, який створить правову основу для спільної роботи у цій сфері. Українська делегація, включно з представниками Міністерства оборони, найближчим часом відвідає Манілу для переговорів з філіппінськими колегами. Вночі сили безпілотних систем України завдали ударів по ключових об'єктах паливної інфраструктури ворога – Рязанському НПЗ у Росії та нафтобазі в тимчасово окупованому Луганську. Операція проводилася спільно з силами спеціальних операцій, Головним управлінням розвідки та іншими підрозділами Сил оборони. Влучання підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Водночас у Росії заявили про нібито збиття 8 безпілотників над Рязанською областю.
Рязанський нафтопереробний завод з проєктною потужністю 17,1 мільйона тонни нафти на рік входить до четвірки найбільших нафтопереробних заводів РФ. Він продуктує бензини різних марок, дизельне та реактивне пальне, скраплені гази та інші продукти нафтопереробки. Об'єкт задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії. Також підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України завдали вогневого ураження по позиції двох дивізіонів ЗРК С-400 «Тріумф» у Калузькій області РФ. За попередніми даними, є влучання в командно-штабну машину та пункт управління. Крім того, підрозділи Служби безпеки України успішно атакували склад інженерних боєприпасів та безпілотні літальні апарати російських військ у районі тимчасово окупованого міста Луганськ. Результатом стала вторинна детонація на об'єкті з подальшою пожежею.
А на території тимчасово окупованого Криму сили ГУР МО уразили російські радари протиповітряної оборони «Подльот» та «Небо-М». Установки атакували дронами, тим самим вивели з ладу. На Харківщині російська атака забрала життя 3 людей, 6 постраждало. По місту та області окупанти гатили авіабомбами, дронами та артилерією. У громадах пошкоджені будинки, навчальний заклад та господарчі споруди. Вночі ворог атакував Донеччину. Внаслідок обстрілів 5 людей загинули, 2 зазнали поранень. Росіяни били по Костянтинівці та Іллінівці авіабомбами, дронами та артилерією. Руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки та адмінбудівлі. Також ворог атакував Дружківку, Лиман, Миколаївку, Покровськ, Святогірськ та Слов'янськ.
Розбиті вікна, понівечені дахи і уламки дронів у дворах. Такий ранок у Дніпрі після чергової атаки РФ. Містяни нарахували майже два десятки вибухів. Агресор поцілив і по підприємству. Там виникли пожежі, до ліквідації яких оперативно стали рятувальники. Про деталі наслідків дивіться далі.
Від самого ранку Любов Іванівна прибирає скло під своїм будинком. Багатоповерхівка, в якій мешкає жінка, постраждала внаслідок нічного обстрілу російськими шахедами. Любов живе на третьому поверсі з донькою та онуком, а поверхом нижче її син. Під час обстрілу вони одразу спустились на перший поверх.
Був перший раз сильний вибух. Ми підскочили всі і бігом. Ну, в коридорі, мабуть, смисла не було стояти, ми вибігли сюди, на перший етаж. Штук 13 було вибухів, сильніших вибухів. Вроді би воно десь близько, навкруги взривалося. Так взривалося, що уші закладало. Це просто, я вам не передам, який це ужас, який це страх.
В її квартирі трохи перекосило двері, а в квартирі сина вибило скло на балконі. Навпроти багатоповерхівки понівечені будинки приватного сектору, на руйнування різного характеру. Вибито понад 20 вікон, зруйновано покрівлі, пошкоджено горища та господарські споруди.
Паспорт, код власника. Хто власник? Ви? Ви. От ваш паспорт і код. Довідка про реєстрацію проживання. Є у вас або в паспорті прописка, або витяг про місце проживання.
Пані Валентина разом зі своїм чоловіком отримують консультацію з відшкодування майна. Через нічний обстріл у подружжя понівечило будинок.
Ось криші нема.
Дрон, он, половинка дрона валяється у мене тут.
Де, покажіть? А де? Зачекайте. Це що ще раз? А де?
А, дрона ж, наверное.
Ну, это, наверное, что дрона.
Від самого ранку на місці працюють комунальні служби, благодійні організації та представники лівобережної адміністрації, аби якнайшвидше усунути наслідки російської атаки.
Співробітники лівобережної адміністрації зараз роздають такі повідомлення, що треба, які документи треба, щоб звернутися до лівобережної адміністрації і составити акти.
Нині відомо про пошкодження понад десятка будинків. Обстеження можливих ушкоджень триває. Анастасія Васько, Ірина Гіяєва, Іван Павлухін, ДніпроTV.
Неспокійна ніч була і на Нікопольщині. Окупанти поцілили FPV-дроном та артилерією по райцентру, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Покровській громадах. Внаслідок атаки пошкоджені приватні оселі, гараж та авто. У Межівській громаді на Синельниківщині росіяни поцілили БПЛА по приватному будинку. Усюди минулося без загиблих і поранених. Вночі під шквальною атакою росіян українські оборонці неба збили 15 цілей. Вороне, що на Дніпропетровщині, перейшло під контроль росіян, пише воїн із позивним «Мучной». Январське Сили оборони України утримують, втім, далі аж до Новоселівки тягнеться широка сіра зона. В ній ворог ще не закріпився. Бої тривають.
Це свідчить про розширення сіряка і просочування невеликих груп противника у глибину нашої оборони. Під ворожими ударами авіації опинилися Великомихайлівка та Орестопіль. Якщо противник закріпиться у лісосмугах, які прилягають до цього району, то знищення Великомихайлівки стане лише питанням часу.
У Дніпрі вже понад 2 місяці триває реабілітація 50-річного Віктора з Дніпропетровщини. Під час ворожої дронової атаки боєць отримав тяжке осколкове поранення головного мозку та численні ушкодження тіла. Нині Віктор щодня працює над тим, аби знову навчитися самостійно виконувати прості побутові дії. Як саме, дивіться у сюжеті Владислави Корінь.
Отримав безліч травм, поранень, проте вижив на збитки ворогам. У Дніпрі триває реабілітація 50-річного Віктора. Чоловік із невеличкого селища Томаківка, що на Дніпропетровщині. До повномасштабного вторгнення разом із дружиною займався торгівлею овочами, але в липні 22-го вирішив, що його обов'язок – захищати батьківщину.
Я воював тільки на Курському направленні. Тут я служив в тилу, а на Курське направлення попав уже в 24-му году, в 17-ту танкову.
У лютому цього року, коли чоловік вивозив побратимів із позицій, їхня машина потрапила під атаку російських FPV-дронів. Тоді всі бійці отримали поранення.
Нічого не пам'ятаю, ото як пацани розказували, що одна прилетіла в мене, я без сознання їхав, почав наводчик в порядок приводить, втора прилетіла, йому руку одірвало, і ми з траси злетіли. Потім мене вже витягнули з башні, одрізали тангенту, зняли шльом, перемотали голову і ховалися потім, бо літали ще хотіли добити.
Сам Віктор отримав черепно-мозкову травму та численні осколкові ураження. Півроку боєць проходив реабілітацію в Тернополі та Києві, а нині вже понад 2 місяці відновлюється у Дніпрі.
Звісно, вдячний. Я вже сам ходю, бігаю, можна сказати.
І рука вже так по утрам навіть палець шевелиться, а то пальці не шевелилися. Ну, в Тернополі я на чотирьохопорній паличці, мене привезли сюди, я з чотирьохопорної палички. Тут ноги усилили, я вже без палички на перший етаж, з першого етажа назад піднімаюсь. В АТБ ходив без палички.
Оскільки чоловік прагне самостійно справлятися з побутовими справами та готувати їжу, реабілітологи включили це до його плану відновлення.
Пішли, купили, забили три гвоздя і вийшло.
Наскільки вона полегшує вам?
Ну, картошку одів, одною рукою можу працювати.
Зручніше стало набагато?
Да, конечно, так картошку як я держать буду, а так одів, почувствую все.
Віктор мав дефект правої частини черепа. Наразі він чекає рік, після року йому мають закрити цей дефект, поставити пластину і мають його життя покращитись. Тобто на сьогодні це досить небезпечна ситуація, у нього немає частини кістки голови. Ну, на сьогодні він вже самостійно пересувається без палички, він користується ортезом, може його вдягати, він знає, контролює, коли йому треба його вдягати, що треба зробити, які положення для руки, він користується своїм графіком, він може відповідати на телефон, спілкуватися, він контролює свої бажання, як фізіологічні, так і емоційні.
Попереду у Віктора тривалий процес реабілітації та операція з відновлення частини черепа. А в мріях чоловіка – повернення додому, до звичайного життя, де його з нетерпінням чекає дружина. Владислава Корінь, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Зоряночка допомагає ЗСУ. Восьмеро дніпровських пенсіонерів, яким перевалило за 70, вже протягом 2 років, вибачаюсь, щотижня виходять на проспект Миру і дають благодійні концерти. Збирають гроші на ЗСУ у просту 3-літрову банку. Втім, кожен виступ – театралізоване шоу під баян та у народних костюмах. Врешті на фінальній пісні «Розпрягайте, хлопці, коней» артистам починає підспівувати уся публіка. Тож учасники «Зоряночки» стали місцевими зірками. Чи не втомились від концертів і скільки грошей вдається зібрати за один виступ, розповіли Артему Ліфінцеву.
Їх восьмеро, а середній вік учасників гурту понад 70 років. На Лівобережному щотижня просто неба виступає ансамбль «Зоряночка». Співають українські народні пісні. Поруч трилітрова банка, підперезана синьо-жовтою стрічкою. Скарбничка призначена для ЗСУ.
Почалася війна. І ми перестали как би ніде співати. Ну, вирішили допомагати армії. А ми повинні якось Допомагати нашому ЗСУ, нашим ребятам. Ось і ми вирішили вийти і тут співати, збирати гроші.
Музичну освіту має тільки керівник гурту. Решта – аматори, співають виключно рідною мовою.
Початку цього місяця ми ходили у шосту лікарню, купили їм там, ну, що могли. Кофе, цукерки, черевики хлопцям, бо вони приїжджають, їм чим ходити. І пересилаємо по змозі на ЗСУ.
Благодійний концерт відбувається під акомпанементи баяну, а додають українську атмосфери народні костюми. Чоловіки у шароварах та козацьких шапках, а жінки вбрані у сукні вишиванки із квітчастими візерунками на грудях коралі. Виступ триває близько години. За цей час встигають виконати 20 пісень.
Перше время дужче якось допомагали, от коли почалась. А зараз, ну, все одно щось та й допомагаємо. Найбільше в нас було 3200. Це найбільше. Це один раз лише було, а так 1,5, 1800, ну, коли як.
Зоряночка своїми піснями не тільки допомагає армії, а й дарує позитивний настрій містянам та гостям міста.
Всі. І ось розпрягаєте, хлопці, коні, несе Галя воду. І, ну всі, які це, всі. Всі сидимо і підпіваємо, хлопаємо. Отдихаємо душою.
Ансамбль співає вже понад 2 роки. Виконавці кажуть, своєю роботою пишаються, особливо коли дякують військові.
Дуже, дуже, дуже подобається. І я от приїхала з шостої лікарні і розповідаю своєму сину, він у мене поранений, був на війні поранений. Він говорить: мам, це так добре, що ви понесли іменно хлопцям туди в лікарню, що не кудись воно пішло, а іменно їм.
Родзинка шоу останню пісню виконують разом із слухачами. Від початку року гурт зібрав понад 25 тисяч гривень. На цьому зупинятися не планують та співатимуть до перемоги. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
У Дніпрі відкрилася стоматологічна клініка з Донеччини. Тривалий час медики надавали допомогу мешканцям Покровська у рідному місті, навіть попри постійні ворожі обстріли. Тоді заклад стикався з низкою проблем. Персоналу ставало дедалі менше, а пацієнтів більше. У квітні 2025 року російська армія прицільним ударом знищила стоматологічне відділення. На щастя, лікарям вдалося вчасно евакуюватися до Дніпра, врятувавши коштовне і надсучасне обладнання. Більше про історію релокованої стоматології у розповіді Артура Орла.
Днями у Дніпрі свої двері відкрила стоматологія з Покровська. Команда медиків була змушена релокуватися через посилення ворожих обстрілів. Тож тепер досвідчені лікарі продовжують свою важливу місію у новому місті. Керує відділенням Ганна, яка у цій сфері більше 20 років.
Мета, яка зародилася, чому відкриваємося ми в Дніпрі, вона була пов'язана з тим, де розташована більша кількість наших покровчан, тобто переселенців з Покровської міської ради. Тобто мета нашої стоматології – це комфорт для пацієнтів, які звикли, да, відвідувати своїх лікарів у рідному місті, у рідному оточенні. Тому ми працюємо іменно для надання допомоги саме переселенців, але ось ми вже працюємо майже другий тиждень, до нас завітають і місцеві мешканці, які, ну, дізналися від наших же покровчан, соцмереж.
Для надання послуг використовують надсучасне обладнання, а з ним пов'язана ціла історія. Аби перевести все з Покровська до Дніпра, знадобилося кілька одиниць техніки. Перед працівниками постало складне завдання – знайти транспорт і доставити обладнання неушкодженим.
У серпні 2024 року ми, згідно розпорядження Донецької обласної адміністрації, розпочали евакуацію спочатку підприємства, тобто нами було вивезено обладнання у місто Тернівку, а потім вже ми перемістили і персонал. Да, ми працюємо в іншому місці, от інший кабінет, але я можу сказати саме за себе, що просто те, що я бачу людей, з якими я працювала і до війни, тобто, ну, ті ж самі люди мене оточують, мені немножечко легше, і я не відчуваю, що я знаходжусь не вдома. Тобто я про це просто, ну, забуваю.
До релокації у рідному Покровську, попри постійні обстріли, лікарі продовжували надавати медичну допомогу. Тоді персоналу ставало дедалі менше, адже люди виїжджали у безпечніші регіони. А от пацієнтів навпаки більшало, бо на той час місто прихистило чимало жителів з усієї Донеччини.
Це був жах і страх, ну, ми всі це пам'ятаємо, коли ти не знаєш, що тобі робити і як вообще ти будеш доходити до своєї роботи, а потім додому. От, але потім, ну, да, кожен адаптується. Нами було встановлено спочатку генератори мобільні, ми працювали завдяки ним, а потім за допомогою військової адміністрації у нас було підключено централізовано до потужного генератора, який охоплював повністю всю будівлю стоматології.
У квітні цього року ворог вщент зруйнував стоматологічну поліклініку, а з нею і 45-річну історію закладу.
Було пряме попадання у будівлю саме стоматології. Стоматологія, вона розташована в 9-поверховому будинку і займає перший поверх. Но було попадання саме у поліклініку.
Там порушені і дверні пройоми, і капітальна стіна, і оконні пройоми. Ну, а що внутрі, я не можу вам сказати, бо ми ж вже на той час евакуювалися.
Тоді у житті персоналу відбулися серйозні зміни. Незмінною лишилася відданість професії. За 2 тижні роботи у Дніпрі медики вже мають постійних пацієнтів. Серед них і покровчанка пані Оксана.
Я сьогодні прийшла якби на діагностику, на такий профілактичний огляд, подивитися, чи все гаразд. Ми вже раніше перевірили ті пломби, які вже були встановлені, все гаразд. І трошки треба буде, намітили план лікування, треба трошки підлікуватися. Вже розписали, буду ходити сюди ще.
Жінка ділиться, тут вона лікується не просто у досвідчених медиків, а у таких же мешканців Покровська, яких могла часто бачити, прогулюючись вулицями рідного міста.
Я сюди приходжу і бачу знайомі обличчя, лікарі, медсестри. Як ми зараз говоримо, ми на новому місці, кожний починає там своє життя, але все одно ми говоримо, що Донеччина, тут всі свої, ми тримаємося, і тому я продовжую сюди ходити до своїх лікарів.
Наразі у стоматології надають послуги як переселенцям, так і місцевим, адже медики вже встигли себе зарекомендувати як досвідчені фахівці. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
У столиці затримали дніпрянина, який намагався замовити вбивство та підкупити правоохоронців. Таким чином фігурант хотів помститися за свого батька, який опинився у СІЗО. Підозрюваний був адвокатом та сином лідера злочинного угруповання, що діяло на Дніпропетровщині. Під час затримання у чоловіка вилучили мобільний телефон та гроші – понад 60 тисяч гривень та 28 тисяч доларів. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Син вирішив прибрати чоловіка, який міг надати слідству важливі викривальні докази щодо кримінальної діяльності батька. Життя свідка оцінив у 100 тисяч доларів США та надав виконавцям частину суми. Крім того, аби визволити батька з в'язниці, зловмисник вирішив домовитися із правоохоронцями, передати через адвоката відкуп 1 мільйон доларів США. На підтвердження своїх намірів передав через посередника аванс 100 тисяч доларів.
Два масштабних загоряння вирували сьогодні у Дніпрі. Перше в районі проспекту Нігояна. Очевидці повідомили, що невідомі підпалили сухостій. Горіла суха трава поблизу лінії електропередач.
Ще одна пожежа сталася в районі вулиці Івана Езау. У небо піднявся стовп густого чорного диму, який видно з різних районів міста. За попередньою інформацією, займання виникло на складі, що знаходиться на території колишнього комбайнового заводу. Місцеві жителі повідомили, що вже після виникнення пожежі чули вибухи. На місці працюють рятувальники і поліція, евакуюють людей поблизу. У зв'язку з інцидентом перекрили рух транспорту по вулиці Академіка Белелюбського, внаслідок чого є зміни у русі громадського транспорту.
Автобус номер 9 об'їжджає за схемою вулиця Академіка Белелюбського, вулиця Павлова, вулиця Набережна Заводська, проспект Свободи. Трамвай номер 19 тимчасово не здійснює зупинку цех номер 3 по вулиці Академіка Белелюбського. Відновлення звичного руху відбудеться, коли поліція відкриє рух.
П'яту частину проєкту «Рух без бар'єрів» у Дніпрі вже реалізовано. Він втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської. У місті створюють перший безбар'єрний маршрут, що пролягатиме від площі Соборної через проспект Дмитра Яворницького до залізничного вокзалу. Поблизу перехрестя проспектів Яворницького та Науки роботи вже завершені. Що вже встигли зробити, а де роботи ще тривають і коли запрацює трамвайний маршрут номер 1? Далі у сюжеті.
Ми вже дуже давно займаємось цією проблемою. Влада розуміє цю необхідність. Вона усвідомила 100%, що якщо вже робити ремонт, то робити його так, щоб усім було зручно. Складається таке враження, що це буде на десятиліття, що зроблено якісно, згідно з нормами, і це вже на цій ділянці ніякого ускладнення немає.
Цей старий бордюрний камінь, який був виконаний зі шматків граніту, нерівна поверхня у 20 сантиметрів заввишки, через яку переступити було дуже важко. Цю ділянку всі пам'ятають дуже добре.
Ми знаходимося біля вхідної групи нашого університету політехніки, Дніпровської політехніки. Вони також є учасниками цього проекту, і вони певні дії, також певні роботи будуть використовувати для того, щоб люди, які потребують безбар'єрного простору, також мали можливість скористатися цим простором.
Зараз друга ділянка – це перехрестя вулиці Липинського, Михайла Грушевського і проспекта Дмитра Яворницького. Це сама важча така ділянка, тому що це, по суті, такий дуже активний рух транспорту автомобільного по цій ділянці. І ми плануємо якраз цю ділянку вже закінчити до Дня міста нашого і відкрити короткий маршрут від університету технологій, науки і технологій до безпосередньо центрального універмагу, до вулиці Центральної і запустити частково вже рух нашого популярного маршруту міста Дніпра для того, щоб мешканці вже могли користуватися.
Ми на стадії завершення цієї частини, як ви вже бачите, з освітленням самої, значить, дорожнього покриття, железнодорожного покриття і розворотна частина. От на 13 вересня буде, скажімо, запуск трамваю, який буде на розворотній петлі розвертатися і буде їхати. Тобто запуститься вже трамвай на цій частині цієї ділянки. З освітленням новим і новим железнодорожним покриттям.
Невдовзі Дніпро, ймовірно, не матиме змоги надавати СМТ Слобожанське жодних послуг через схвалення урядом проєкту про віднесення селища до категорії міст. Остаточне рішення має ухвалити Верховна Рада. Проте зміна статусу може призвести до того, що Дніпро буде зобов'язаний припинити надання всіх комунальних послуг. Це рішення не формальність, а нові адміністративні рішення та витрати. Зокрема, Слобожанське як місто буде вимушене організувати власні комунальні служби. Мова йде про воду, світло, транспорт та тепло, які наразі забезпечує Дніпро. Станом на зараз у СМТ Слобожанське на балансі КП «Теплоенерго» перебувають 3 котельні. 62 житлові будинки, школа та 2 дитячі садки отримують постачання саме від них. Також одна з цих трьох котелень забезпечує теплом не тільки Слобожанське, а й частину лівого берега Дніпра. Наразі юристи КП «Теплоенерго» уважно вивчають нормативну базу та можливі зміни, які може потягнути відокремлення Слобожанського в окреме місто. Адже в такому випадку залишається абсолютно незрозумілим, яким чином місто Дніпро може опалювати і дотувати інший населений пункт. До початку опалювального сезону лишилось приблизно 1,5 місяця, проте селищна рада Слобожанського не зверталась до тепловиків міста щодо обговорення подальших дій. Тож можемо припустити, що новоспечене місто ризикує залишитись взимку без теплих батарей.
Колись родючі землі, ошатні садиби і дзеркально чисті озера стали отруєною пустелею. Ціле село зникло з мапи Дніпропетровщини. Це колишнє Тритузне, що у Кам'янському районі. Чому люди були змушені залишити свої домівки, а хати розбирали по цеглинах? І яка єдина будівля залишилась серед закинутих заводів і бур'янів? Наші журналісти вирушили у Тритузне, село Примару, яке досі дихає минулим. Дивіться спецрепортаж вже після випуску новин. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у Telegram-каналі, Instagram та на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!